Ось у нас є лабораторний блок живлення, коли я його активую, у мене цей соленоїд мав би вийти з зачеплення. О! Тобто треба було більше струму, це сталося десь на 2 ампера. І тоді в такому положенні наш механізм все став на паркінг. Оця вилка зайшла в зачеплення, воно зафіксувалося. Для того, щоб поставити механізм на паркінг, нам потрібно перше це деактивувати оцей соленоїд і покрутити оце колесо. Це колесо крутиться за допомогою оцього механізму. Тут стоїть електричний двигун. Через ось такий черв'як, який знаходиться там, крутиться оце колесо і приводиться в дію паркувальний механізм.